Всім привітики, з вами Roand. Продовжуємо проходити гру Resident Evil чотири. Величезне дякую вам всім за перегляд попередніх серій, дякую за ваші лайки, коментарі та підписки. Також дякую спонсорам каналу, хто підтримує канал грошима кожен місяць. Дякую вам велике. Вам всім гарного перегляду, а ми будемо розпочинати. Адже ми з Луїсом бігаємо по підземеллю і хочемо звідти вибратись. Слава Богу, Луїс приніс нам ліки, які трошки, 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 чуть-чуть е, зменшили вплив отої штуки поганої на організм. І Леон почуває себе трохи краще, але це ненадовго. Так, Луїс, ти де вже? О!
Give us a push, Sancho.
Who are you calling Sancho?
Давай. Підпихну трошки. На такому ми ще не катались тут.
There, it's moving. This should speed things up a bit.
I can't believe I'm doing this.
Hey, we're in a hurry, right?
Головне, щоб ми не вилетіли з цієї штуки.
Oh, by the way,
What now?
hope you like thrill rides.
Прикольно. Можна тут цілитись?
We're going off the rails!
О, безкінечно набоїв.
Lean! Shit! This thing's gonna flip! Hey, the cart's tipping off! Mierda! Do something about those parts! Oh yeah, switch tracks!
Я поняв.
If we don't, we're gonna crash!
Це зрозумів, дядько. Я не дурний, понімаю, що треба по чомусь стріляти.
Shit! This thing's gonna flip! It's them! Watch out!
Хороший пістолет, але дуже неточний. Хоча я поки справляюсь нормально.
Up ahead! Shoot the boards!
Перезарядись.
Finally, some peace and quiet, huh? Left turn!
Тільки десять набоїв малувато буде.
Hey, the cart's tipping over! Shit! This thing's gonna flip! Hey, the cart's tipping over!
А, поняв. Тут не треба. Ого! Це було прикольно. Музичка така прикольна. Підожди, бо влучити не можу. Ну воно, пістолет та хороший, я тобі скажу. Та, назад ми дивитися не можемо. Давай трохи розгону. Хто ж з бочками, хлопці, їздить? Хто ж їздить з бочками вибухівки? Телепні, однозначно. Давайте якусь горку чи що, треба розігнатися трошки. Во! Інше діло.
Та б трошки і ви вилетіли.
This it? Afraid not. Things are just getting started.
Але ти в мене забрав, гівнюк. Ладно, ходи. Мій пістолет мені більше подобається. Тут в мене по набоях трошки створив. По звуках відчуваю, що попереду нас чекають гості. Гості взагалі-то ми. Там когось динаміт. Ой. Ну, не вмієте, не беріться, хлопці, на що воно вам? Десь тут ще я бачив хороше. А, вон на підвіконні. Навіть магнум набої мені дали. десять набоїв магнум. Це вже можна всю гру пройти. З десятьма набоями магнум. Глечик. Хорошо. До речі, можемо додати щось толкове в той глечик. Чекай, не то, не то. Ось воно. Так, тут тільки дві, а тут у мене немає бі... Ладно, давай закладемо самоцвіти в глечик. Якщо знайдемо ще один, то можна буде їх виняти і закласти туди в ту корону. Чи що там таке? Корона? Так, в цю корону можна буде закласти. Корона буде однозначно коштувати купу грошей. Знов?
All right, let's go.
Погнали.
Oh, not this again.
Поїхали. Мені подобається, класно, це зроблено на рахунок цього, що тут можна кататися. Дуже чітко.
Shit! This thing's gonna flip! Hey, the cart's tipping over! We're going off the rails! Give me a hand!
Не йдемо ніяк. Ох ти що!
We've got trouble.
Той з бензопилою там катається. Ззаді нікого? Нікого. До побачення.
Oh, this is kind of fun.
Весело, весело. Ні, взагалі класно, класно.
Forward! Left turn!
А бляха. Я не встиг. Щось прицілився, а воно не вистрілило.
Hey, the cart's tipping over!
Ну ладно, ми тут катаємося, а вони чому тут катаються? Хто тут не стоїть? Бляха! Влучити не можу.
End of the line, asshole.
Да, відпочинь трошки, гівнюче.
Going off the rails! Give me a hand! Hey, the cart's tipping over!
Але вже класно.
Look! You can see where they turned off the pumps.
Ого! Оце так вулик.
Ahead! You're kidding.
Ой-ой-ой.
Hit the brake!
Ой. Мінус гальма.
What? Are you serious?
<laughs>
Jump!
Oh, yeah.
Luis!
Can I get a hand?
Блін, зараз будуть, наверно, ці комахи.
Give us a three, two, one next time. Yes, Sancho? Uh,
Whatever.
oh, man.
Так, давай тут на всякий випадок збережемося.
But actually, uh, this works. Oh, yeah. Let's get on that lift.
Там куди? Сюди? Maybe сюди. Опа. І що тепер?
No way. Give me a break.
We can make it if we circle around. Come on.
Обійти? Та можеш тут перепригнути, що ти? Перепригнути не можеш. О, тут нема, нічого нема захованого. Обходити погана ідея. Тут обходити треба три кілометри. Опа!
Ah, I knew it! Stay sharp! These guys have camouflage.
Маскування. Та я щось, да, не побачив. Де ти там по кому стріляєш? Що тут треба? Занадто людей загинуло через нескінченний рой комах. Це справжня напасть. Прошу знищити входи в їхні велетенські вулики і рятувати наше життя. Ти вже вмреш чи ні? О, знайшли сапфір, хорошо. Входи в вулик. А де тут ті входи? А ну по карті глянемо. Можна або сюдою, або сюдою. Ці два шляхи. Ну йдемо сюди і глянемо. Що тут? Тут просто обхід. Нічого хорошого.
I hate insects! Take care of them for me, would ya?
How about you open fire instead of your mouth?
Hey, I'm the brains, you're the brawn.
Слухай, сапфірів так багато. А як я тут йшов і тебе не побачив? Як їхні вулики знищити? Де ці вулики? Бляха!
Give me a break already.
Де ці вулики взагалі? О, диви. Падло сховалось. Тут у нас куди прохід? Куди нам надо? Окей, а вулики де? Вулики воно. Це можна сюди шмаляти?
Ага, тобто це воно, да? Ні, чекай, він з іншої сторони, он той, що пульсує. Треба знищити.
Not bad, right?
То вот що за вулики. А тут, бляха, залізти не можна. Та йо пересете. Ліс один називається. Тепер назад рухаємося. Я б не сказав, що ці жовті пульсуючі штуки це вулики. Я думав, воно якось по-інакшому виглядає. Окей. А десь має бути один. Мабуть, з тої сторони. Йдемо сюди. Тут у нас просто сховок. Хто це у нас тут зачаївся? Добре ж хоч капканів немає. Так, гарно все роздивимось. Щоб ні на кого не стати тут випадково.
Mission accomplished. Yeah.
Leon! It's all you. This one's on me!
О, давай, набої, дякую.
Sorry.
Скільки ти мені набоїв даєш? А ну-ка. О, тут торговець є. Привітки, торговцю.
Ah, I see you took care of a request. Well done.
Ти тут сховався, торговцю. Хорошо, тоді давай, раз ти тут є, давай тако е, забрати самоцвіти. Закласти самоцвіти. Бляха, ну п'ять одинакових кольорів, оце нюанс. А, в мене немає цих, бляха.
Окей, значить сюди закладемо цих два одинакових. Куди я тобі продам?
Job well done deserves payment in kind.
Шніпелі, дуже добре.
Well then, what can I do you for?
Продати. Можна продати ось це.
Your valuables won't do you much good in the grave.
Можна ось це, глечика. Решта най буде.
<laughs> Thank you.
Так, що ми тут обміняти можемо? Ну, щось хороше можна обміняти. двадцять чотири шніпеля.
Oh, my back is killing me.
двадцять чотири шніпелі.
Years haven't been kind to us, I suppose. An interesting choice.
Давай оце візьмемо.
I mean it in a good way, of course.
Це візьмемо. Приклад на Матильду. А от і Матильда. Чашка є.
What's that?
Елегантна маска.
How have we procured these curiosities? <laughs> You don't want to know, mate. <laughs> Good instinct, stranger.
Покращимо, давай. Це в мене нормально.
You have a ticket, do ya?
Мало.
Nice. See how that feels, mate. Fella like yourself should notice the difference right.
Треба покращувати е, пістолет оцей.
Come back any time.
Чекай, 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 чекай. Я ж не просто так, я тільки що згадав, що я не просто так купляв отой самоцвіт. Я ж не просто так той самоцвіт купляв.
Welcome. What can I interest you in? Stranger.
О, тепер ось так.
Ooh, I'll pay a pretty... Try that on for size. We're starting to get an idea of your tastes, friend. There you are, as you wish. Any pleasant travel.
Оскільки я з цим пістолетом бігаю завжди, я його покращу до максимуму. І саме більше подобається самий нормальний, самий адекватний пістолет. Та я десь, чи мені здалося? Ладно, поїхали звідси. Зайшов? Ну тут такі печери, що хто їх повикопував. Ну, може, природою, правда, створені.
I'm beat. Makes you appreciate tech like this.
Но це капець, скільки тут треба було колосальну роботу провести.
I don't get you. Why risk your life like this? You don't know us.
I told you. It makes me feel better.
Be straight with me for once.
Los Illuminados. I was working for them.
See, there you go.
Helping the two of you doesn't make up for it. I know that. But still, I don't want anyone else to get hurt.
Який хороший хлопчик.
In that case, you better get serious.
Harsh words for a squire. We're out of that hell.
Якби ще можна було покращувати компаньйонів.
The fresh air is calling our names. Por fin!
Зараз щось нападе.
Gus, if we made it all this way, you know it means we're almost...
Даю сто три відсотка.
Almost what?
Ого.
Luis!
Long time no see, rookie.
Major Krauser?
Ти хто?
What the hell? Why?
Recovering stolen goods. And killing a few rats along the way.
Такий.
Easy work.
Ashley. It was you.
Oh, you catch on quick. Didn't I teach you? Knives are faster.
Ти що, ти що?
Not good. We are just getting started, rookie.
Are you being controlled by that cult?
This is nothing to do with them. I'm a free man who made a choice.
А я не можу більш нічого зробити, да?
Too slow.
Major! You're not thinking straight!
Та чекайте своїми сраними ножами тут тикати. Підожди. Бачиш, в мене нема здоров'я. Це просто збільшує рівень здоров'я, а щось, щоб мені відновити рівень здоров'я, нема? Є. Значить, це збільшує рівень здоров'я, використаємо. А це відновлює рівень здоров'я. Окей.
Oh, my mind's clearer than it's ever been. Now focus and show me what you got.
Soldier like you! Why would you work for these freaks?
Why? Have you forgotten what happened two years ago?
Ніхрена собі.
Operation Javier?
І ти гоноровий дядько.
Operation Javier. My Entire unit wiped out.
Чекай, що це було?
And our own government let it happen.
Мене чуть не викинуло.
Sloppy.
Треба його вдарити.
Get ready.
А, бляха.
Haven't you learned anything these last two years?
На пописку.
They killed us all. Without honor, without mercy. Only devastating power. No, wrong. I see for myself.
Krauser!
Чекай, там... Та підожди ти.
I can understand. What happened was unforgivable. But that doesn't give you the right to hurt innocent people.
Почекай. Травички дай.
You're still a kid, holding on to fantasies of what's right and wrong.
На, вписок. Получив трошки?
What's wrong? Not looking too steady.
Shit. You don't leave me with much choice.
Так, відійди, дай я подивлюсь, що тут ще є.
Time to put an end to this.
Та почекай ти.
I know your every move. You learned them from me.
Добре, що ти вмієш пригати.
Try harder.
А бляха. Ти якийсь дуже мощний. На тебе треба хороша реакція, в мене реакція як в равлика. Зато травички назбирали, слухай. Тихо будь. А ножів багато? Десь тут ще є ножи. Та вийми пістолет, а ти пристрель його.
Enough play, rookie. You haven't changed a damn bit. What a disappointment.
Капець. Проблема, правда, що я не знаю, хто то.
Not looking good, eh, my friend? And such a loss to the ladies of the world.
<laughs>
Don't talk.
Take this. The key to my laboratory. Go there and remove those damn parasites. Help Ashley. You know, I led a pretty shitty life. But now, eh? What do you think, Leon? People can change, right?
Ні, люди не змінюються. Хоч був гівнюком, но був і не гівнюком теж. Кінець розділу. Так, тут ми збережемося. На цьому моменті ми збережемося і закінчимо, звичайно, на такій сумній ноті. Все-таки він був нормальним чуваком. Як? Він був гівнюком, але нормальною людиною також. Час від часу. Вам велике дякую за перегляд. Відпочивайте, набирайте сил. Скоро з вами побачимося. До нових серій, до нових проходжень. Буду радий вас бачити на каналі. Вам всім гарного вечора чи гарного дня. До завтра. Да? До завтра.